Просто є момент, е, в мене була розмова з моєю знайомою, і е, вона сказала, що, типу, як, ну, там, як ти витримуєш хейт, наприклад. Це зараз мене дуже багато про це питають. І я кажу, м, у мене є своє, своя позиція, зараз це тема не про це. Але вона каже, м, а ти переживаєш сильно через це? Я кажу, іноді я переживаю через наклепи і плітки, які абсолютна брехня, от тільки через це і через несправедливість.
Угу.
Але я не можу зрозуміти, чому, наприклад, дратує сьогодні людей, коли жінка добре виглядає. Бо в моєму випадку, я вам чесно скажу, коли я підходжу до дзеркала а, і собі подобаюся, там я скучила за чоловіком, там він набере слухавку, щось валиться на роботі, там злетіли якісь контракти. Ну, такі дні, ну, дуже-дуже-дуже погані і дуже такі гнусні. Я підходжу до дзеркала, і я собі подобаюся. Моя перша думка – бляха, якби я зараз ще й херова виглядала, мені була б кабзда. Тобто моя психіка хапається за мій зовнішній вигляд. Те, що я собі подобаюся, є моєю іноді, дівчата, єдиною опорою. Так, і я зрозуміла її силу. Те, як я виглядаю, іноді єдине, що мене тримає. Прикинь?